Угоду про партнерство підписали представники столичної влади та громадськості. Документ укладений між Київською міськдержадміністрацією, Громадянським форумом Києва та Громадською радою при КМДА. Про взаємодію влади і громади розкаже Олена Поскребишева.
Столиця зацікавлена, щоб саме громадськість стала активним партнером міської влади, переконує Олександр Попов. За його словами, нині іде пошук оптимальної системи організації роботи столичної влади, яка має стати більш ефективною і відкритою для громадян. Водночас відповідальність за своє місто є основою громадського управління. Коли нагальні проблеми громади вирішуються не протестами, а через об'єднання зусиль, партнерську взаємодію з владою, а також дієвий громадський контроль.
У нас величезна активність громади київської, яка проявляється в різних ініціативах, яка повинна мати, безумовно, підтримку, ну, такі ініціативи я маю на увазі, підтримку від міської ради, міської державної адміністрації, механізми щодо подальших дій, подальшої співпраці, їх потрібно відпрацювати, щоб працювала дійсно система.
Доступні спортивні майданчики, оновлена інфраструктура, розвиток культури та збереження історичних пам'яток – пріоритети, які визначила для себе громадська рада при КМДА. Окрім того, пропонує створити дискусійну інтернет-платформу, на якій пересічні кияни писатимуть запитання чи пропозиції до чиновників. Останні ж зможуть тут же звітувати про виконану роботу чи проводити обговорення нормативно-правових актів.
Ця платформа буде корисною і для державних службовців. Представники міської влади у будь-який момент можуть скористатися нею і отримати повноцінний аналог соціологічного дослідження, тобто знати, які питання турбують киян кожного дня, і оперативно на них реагувати.
У представників громадської ради є безліч ідей, як покращити життя міста, зберегти і примножити його красу. Саме такі об'єднання у демократичних державах є активними контролерами дій влади.
Я бачу, що для Києва оця задача, вона стає органічною. Я не хочу говорити компліменти в даному разі главам адміністрації Києва, але справді Київ поступово починає розуміти, наскільки важливо слухати киян.
Закріпити угоду про партнерство представники громади запропонували товариським футбольним матчем, а провести його планують у гідропарку. Олена Поскребишева, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».